Всім привіт, друзі! Тут мені написали взагалі коментарі, які не відповідають дійсності. Скоріше за все, що люди не бачили з самого початку, як я робив цей УПС, і тому таке і написали. Написали про те, що в моєму УПСі немає захисту від розряду акумулятора. Те, що акумулятор сяде нижче 10 вольт і почне деградувати. Так ось, захист від розряду в мене ось він є. Це ось цей транзистор, який відповідає за навантаження. Він вимикає навантаження, коли на акумуляторі падає нижче 11 вольт. Ось так. Далі. Є транзистор, який заряджає акумулятор за допомогою сим-імпульсної модуляції. Він заряджає акумулятор так, щоб він не кипів. Також він максимум може заряджати акумулятор, коли він сівший, до 2 А. Потім він переходить у режим буферної зарядки і підтримує акумулятора струмом не більше 900 мА, а то навіть і 90 мА. Ось так може підтримувати. Далі є два запобіжника. Один запобіжник відповідає за вхід акумулятора. Ось так. Інший відповідає за вхід блока живлення, який заряджає акумулятор. Далі стоїть діод. Це діод для захисту від переполюсовки. Якщо буде переполюсовка, то ось цей запобіжник згорить, так як через нього піде дуже високий струм. Так як цей діод відкриється, якщо буде переполюсовка. Ось таким чином воно реалізовано. Далі показую, ось я під'єднав навантаження в якості Wi-Fi роутера. Щоб ви бачили, ось іде ось цей стекер, іде сюди. Далі показую, що під'єднав блок живлення лабораторний на ось ці ось крокодили. Мінус та плюс. Подав на ось цей УПС. Далі показую, коли я зараз буду зменшувати напругу на акумулятор, як бачите, зараз 13,2 вольта, то світиться зелений світодіод. Дуже вам погано видно, тому що зараз на дворі сонце і воно заважає вам дивитися. І це дуже, дуже недобре. Відповідно. Так. Затулив я трішки сонце, тепер все видно, що світиться зелений світодіод. Діло в тому, що я з самого початку захотів тут зробити індикацію хамелеона. А саме те, що не усі світодіоди світяться, коли він заряджений, а тільки один. Міняє колір. Це дуже цікаво, як на мене, реалізація. Далі я беру і зменшую напругу на акумуляторі, наприклад. Ну, в даному випадку лабораторний блок живлення імітує акумулятор, коли він сідає. Зараз 13,2 вольта. Світиться зелений. Далі. 13,1 вольт. Світиться синій світодіод.
Ось так. 12,9. Уже 12,6 і 5 починає світитися, як бачите, білий світлодіод. Йдемо далі. Акумулятор продовжує сідати. Уже 12,4 вольта. Йдемо далі. Це показує тим, хто не вірить. Так. Ось уже 12,12 починає засвічуватись жовтий світлодіод. Рівно 12 світиться, як бачите, жовтий продовжує світитись. Йдемо далі. Акумулятор продовжує сідати, як бачите. О, десь 11 і 58 починає засвічуватись червоний світлодіод. Він вже просто, просто світиться, не мигає поки. Напруга далі продовжує падати на акумуляторі. Уже 11,2. Як бачите, лампочка продовжує світити навантаження.
Рівно 11 вольт. Почав мигати світодіод червоний. І зараз він буде мигати рівно в одну хвилину. І потім навантаження вимкнеться. Чому так зроблено, щоб власник бачив, що у нього залишається одна хвилина на те, щоб користуватися інтернетом. Ось так. І, можливо, якщо це для нього важливо, він зможе попередити, ну, когось про це, якщо він, наприклад, розмовляє по телефону. Як бачите, навантаження повністю вимкнулось. Також і, як бачите, світодіоди всі потухли. Тут є перемикач, як я казав раніше. Якщо його перемкнути, то він допомагає без акумулятора, щоб УПС живив Wi-Fi роутери. І також, якщо акумулятор сів нижче і спрацював захист по нижчому розряду акумулятору, вімкнути інтернет. Ось таким чином. Як бачите. Але все рівно світодіоди всі потухли, вони не працюють, поки не перезавантажити УПС. Ось так. І вимикаю ним же, цим вимикачом. Ось так воно працює. Далі, щоб це все діло запустити, то, наприклад, вже з'явилася напруга, піднялася, ну, наприклад, 11,5. Натискається Reset, тримається 3 секунди, мигають світодіоди і навантаження вімкнулося. Ось так. І засвітився жовтий світодіод. Далі, якщо я напругу відповідно піднімаю, то і світодіоди будуть перемикатися. Зараз більш швидше зроблю.
Ну, ось так воно працює. Тепер ось ми перейшли до самого цікавого. Це схема цього упса. Я її сам намалював ось так. Як бачимо, зліва у нас знаходиться Атмега 8. І тут бачимо зелений світодіод, синій світодіод і білий світодіод, жовтий світодіод і червоний світодіод. Це все індикація. Індикація тут не проста, а по принципу хамелеона. Світиться лише тільки один світодіод і тільки один колір. Ось так. Далі знизу є ще один світодіод, це зарядка. Показує тоді лише тоді, коли йде зарядка. Далі, як бачимо, є кнопка Reset, що скидає налаштування до заводських налаштувань. Ось так. Вона не стирає програмне забезпечення, вона просто його, скажімо так, перезавантажує. Ось так. Далі є 17 контакт, це розрішення на зарядку. Якщо на нього повісити мінус, то тоді зарядка буде розрішена. Якщо буде плюс, то зарядка буде заборонена. Ось так. І це йде контакт ось сюди, сюди, сюди. І потрапляє ось сюди. Тут де знаходяться діоди сотки, ось так, як бачите. І до блока живлення йде напряму. Ось так. Думаю, не тяжко догадатися, що чому тут стоять діоди сотки, тому що якщо їх прибрати, то через цей транзистор, через паразитний діод пройде мінус і буде постійно вказувати мікросхемі на те, що йде постійно зарядка. І вона буде вирабатувати на 15 ножі 7 імпульси, що іще буде додатково садити акумулятор дарма. Ось так. Як бачите, тут на 15 ножі йде 7 імпульси 900 Гц із частотою через 100 омів. Це потрапляє на затвор ось цього транзистора, який заряджає акумулятор. Ось так. Далі. Тут бачимо є ще один транзистор, це транзистор для навантаження. Керується через 400 ногу мікросхеми і через резистор 200 омів. Керується спочатку оптопара.
А оптопара керує ось цим транзистором, який керує навантаженням. І тут виходить так, якщо буде ось тут є дільник, бачите, тут такі зірочки, це означає, що його потрібно підбирати індивідуально під кожний УПС, тому що мікросхема трішки може відрізнятися, також самі радіодеталі, ну це таке діло. То не важливо. Головне, що його потрібно підібрати. Я його підібрав саме таким чином, що коли на акумуляторі нижче 11 вольт, в мене починає мигати ось цей світлодіод червоного кольору. І тоді через одну хвилину на 14 ніжки з'являється 0, а не одиничка. Ось так. І оптопара перестає працювати. Відповідно, оптопара вже більше не відкриває цей транзистор, він закривається. І навантаження перестає живити Wi-Fi та модем. Ось вони тут вони йдуть, виходять спочатку через стабілізатори імпульсні напруги, це LM2596. Їх пару штук, щоб дійсно не навантажувати один, а по окремому до того, щоб їм було легше. Один тягне Wi-Fi, а інший тягне модем. Ось так, або термінал. Далі, що тут у нас є? Тут у нас є, як бачите, акумуляторна батарея, плюс та мінус, запобіжник 3 А, відповідно. Діод, який в разі переполюсовки відкривається і через запобіжник проходить великий струм, і він відповідно перегорає. Тому захист від переполюсовки тут є. Дуже простий, але є. Далі. UPS On – це вимикач, який по суті діла він просто вимикає, скажімо, функцію захисту від пониженої зарядки. Також він тут стоїть саме через те, що власник хотів, щоб акумулятор можна було знімати, і щоб UPS саме живився через блок живлення, і цей блок живлення також живив Wi-Fi і модем без акумулятора. Тому цей перемикач я і поставив. Якщо його замкнути, то він замкне вихід оптопари, і це відкриє ось цей транзистор. Він буде постійно відкритий і буде пропускати через себе напругу. Якщо його вимкнути, то відповідно буде працювати UPS штатним режимом, і якщо тут як я казав раніше, буде на акумуляторі низька напруга, то він буде вимикати навантаження ось так. Також плюс ще в тому, що якщо акумулятор сяде нижче 11 вольт, то власник зможе вимкнути цей перемикач, замкнути його і тим самим заживити інтернет. Ось таким чином. Відповідно, схема живлення Атмеги 8 ось тут знаходиться. Це стабілізатор лінійного типу 7805 і обв'язка його. Також на першу ніжку ресет мікросхеми підтягується перша ніжка через 10 кОм до плюса для стабільної роботи. Ось така схемка виходить. Ну і відповідно тут на блоку живлення також є запобіжник на 3 А, що в разі чого він перегорить. Тому з цими дільниками можна підбирати напругу, при якій буде засвічуватись зелений світлодіод або червоний. Ось так. Я підібрав саме так, що, як я казав раніше, при 13,2 вольтах в мене засвічується зелений світлодіод. При червоний засвічується при 11 вольтах він починає мигати, а засвічується він більш раніше. Ось так. Світлодіод зарядки мигає лише тоді, коли йде зарядка. Коли зарядка припиняється, він засвічується повністю. Або коли зникає живлення, він взагалі не світиться. Ось так. Ось така схема. Відповідно. Ну, нібито все розказав, нібито нічого не забув. Це схема таку, як я зробив сусіду саме на LM2596. А ця схема, яку я зробив собі. Ось так. І також на чорно-білий принтер. Тут всі світлодіоди, як бачите, чорного кольору, тому що чорно-білий принтер все рівно кольора не передасть. Ось ця схема я намалював, щоб більш детальніше показати, як воно тут все це діло відбувається.
Ось так. І що тут хорошого, це те, що коли йде кінець зарядки, то всі імпульси припиняються поступово, коли акумулятор дозаряджається. І доходить до того, що тут вже починає видавати 900 мА, 500 мА, навіть 100 мА. Ну, я вам показував. Ну ось і все. Не хочу відео сильно надовго затягувати. Нарешті я цей упс доробив до кінця. Так, ну ось і все. Упс я цей закриваю. Він відправляється у Київ. Ось так. Віддаю його сусіду. І хай працює.